Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Це друге відео із циклу нашого комплекту. Перше відео у нас була шапочка, а сьогодні ми зв'яжемо отакі неймовірно гарні пінеточки з візеруночком соти. Ось так виглядає у нас пінеточка. Гарний наш чобіточок. Ось так вони у нас виглядають. Наступне відео буде з комбінезоном. Зав'язочки до цих пінеточок я залишу в описі посилання на майстер-клас, як зробити такі зав'язочки. А поки поставте вподобайку і підпишіться на мій канал, щоб не загубити вихід нових відео. А також напишіть свій коментар, що б іще ви хотіли побачити нового на моєму каналі. Щоб не загубити всі відео з цього циклу, я залишу у закріпленому посилання на папочку з відео. Тож давайте розпочнемо наше навчання. Для в'язання нам знадобиться ось така ниточка Alize Superlana Midi, 25% вовни, в 100 грамах 170 метрів. У мене колір номер 212. А ще мені знадобляться спиці номер 5. Еластичним болгарським способом на спиці набираємо 16 петель у висоту. Тобто ось так перших у нас дві петлі, потім ми міняємо великий палець місцями і пров'язуємо третю петлю з перетинкою. Знову звичайним способом і з перетинкою. Відео майстер-клас я залишу в описі посилання. І так набираємо самостійно. Ось ми з вами набрали 16 петель. Тепер повертаємо і пров'язуємо перший підготовчий ряд. Одна лицева петля і знімаємо петлю з накидом. І так продовжуємо до кінця рядочку. Другий підготовчий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одна лицева петля, знімаємо накид, дві лицевих петлі, І перезнімаємо накид. Знову дві лицевих петлі, перезнімаємо накид і так до кінця рядочку пров'язуємо. Другий ряд знімаємо петлю з накидом, наступну ми пров'язуємо лицевою. Знову петля з накидом і одна лицева, і так до кінця рядочку. Другий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо дві лицевих і перезнімаємо непров'язаний накид. Знову дві лицевих і знімаємо непров'язаний накид. І так до кінця рядочку. Третій ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо лицева петля, знімаємо петлю з накидом, лицева петля, знімаємо петлю з накидом і так до кінця рядочку. Четвертий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одна лицева петля, перезнімаємо накид, дві лицевих петлі, перезнімаємо накид, знову дві лицевих петлі, перезнімаємо накид і пров'язуємо так до кінця рядочку. Ось ми з вами зв'язали один рапорт у висоту плюс два підготовчих ряда. Основний візерунок у нас з виворотньої сторони. А тепер самостійно ми пров'язуємо у висоту нашим візеруночком і ще 10 рядочків самостійно. Ось ми з вами зв'язали загалом 16 рядочків у висоту. Це вийшло у мене 5,5 см у висоту. Далі ми продовжуємо в'язати підготовчий ряд для отворів. Робимо накид і дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Ось так от. І знову накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. І так до кінця рядочку пров'язуємо. Виворотній ряд ми пров'язуємо чисто виворотніми петлями, звичайна виворотня і виворотня за довгий край накиду. І так до кінця рядочку. Наступний ряд ми маємо розділити наші петельки наступним чином. Але спочатку так, у мене вийшло по ширині десь 11,5 см, майже 12 без розтягування нашого візеруночка. Так, наступний візеруночок. От дивіться, у нас 16 петель. Ми розділяємо так, щоб в центрі в нас залишилося 6 петель. Це в нас буде носочок вив'язуватися, але для початку ми пров'язуємо 10 петель без змін. Просто лицевими петлями ми пров'язуємо 10 петель.
Так, тепер ми, от у нас 4 петлі плюс кромочні. Тепер поворотними рядами будемо вив'язувати 6 петель. Це перша петля, друга, третя, четверта, п'ята. І останню я шосту пров'язую лицевою, як кромочну. Тепер знову лицевий ряд ми пров'язуємо. І так нам треба пров'язати у висоту загалом 10 рядочків у висоту. Тож пров'язуємо їх самостійно. Так, я пров'язала у висоту загалом 10 рядочків. Як ми перевіряємо? От дивіться, у нас ідуть кромочні петлі. Раз, два, три, 4, 5. Це значить, у нас 10 рядочків у висоту є. Тепер пров'язуємо 11 рядочок лицевими. І тепер піднімаємо з лівої сторони за половину петельки з середини, за кромочну нашу, з внутрішньої сторони петельку. Піднімаємо ось таким чином 5 петельок. Раз, два, три, 4 і наша остання п'ята петелька. А тепер далі ми дов'язуємо просто лицевими петельками наш рядочок. Наступний у нас виворотній ряд, ми пров'язуємо виворотніми петлями без змін. Зараз ми дійдемо до іншої сторони нашого носочка, і нам треба теж буде підняти 5 петельок з боку, але тепер петелька буде, от остання петля у нас була колись кромочною, виворотню ми пров'язуємо, і наступну ми не та, що далі петелька, а та, що ближче, ми за неї будемо захвачувати ось так і пров'язувати виворотньою. Раз, обережно захвачуємо, два, наступна три, от четверта наша петелечка і наша п'ята петелечка. І продовжуємо в'язати наш виворотній ряд виворотніми петлями. Пров'язуємо без змін. Так, тепер повертаємо. Ми зв'язали з вами уже два рядочки. Нам загалом треба пров'язати без змін висоту і ще 10 рядочків. Пров'язуємо їх самостійно. От я пров'язала висоту нашої пінеточки. Ось раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 рядочків нашої пінеточки у висоту. Тепер нам треба пров'язати до нашого носочка без змін лицевими петлями. Дов'язуємо. І ось дивіться, у нас, пам'ятаєте, ми піднімали петлі і була перша петля наша кромочна. Так от, тепер кромочна петля будемо робити з нею убавки з правої і з лівої сторони нашої пінеточки. Робимо першу убавочку, це у нас перша петля, друга, третя, четверта, п'ята. І знову з лівої сторони от у нас іде петелька, з якої ми піднімали петлі. Знову робимо убавочку, ми зараз вив'язуємо нашу стопу, повертаємо в'язання, знімаємо убавочку і пров'язуємо іще 4 петлі, 3, 4. І тепер повертаємо нашу петельку. От дивіться, не пров'язуємо з цієї сторони, а повертаємо. І от дивіться, я зараз покажу, чого ми будемо не з виворотньої сторони, а з лицевої сторони робити убавки, щоб гарна косичка була. Так ми пров'язуємо петельку з бокової частини пінетки і накидаємо. І так у нас виходить гарна косичка. Далі пров'язуємо таким чином, поки у нас не залишиться дві петлі на боковій частині пінеточки самостійно. Так, я пров'язала, і у мене залишається убавочку зробити з правої сторони. Робимо на бокову частину убавку. Далі ми робимо убавку на саму ступню. Дві петлі разом з нахилом вліво. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо. Дві убавки зробили, тепер робимо убавочку на бічну частину з лівої сторони. Повертаємо наше полотно. Тепер пров'язуємо виворотній ряд. Раз, дві петлі, повертаємо, робимо останню убавочку на бокову частину, пров'язуємо лицевою петлею, продягаємо нашу петлю, на яку ми робили всі убавочки на ступню. Потім на самій ступні ми робимо одну ще убавочку і останню робимо убавочку на бокову ліву частину. І тепер на неї одягаємо попередні наші дві петлі з п'яточки і бічної частини. Витягуємо петельку, продягаємо наш клубочок. Ось таким чином затягуємо нашу петельку, підтягуємо ниточку. Ось так ми закрили нашу п'яточку. А тепер самостійно виконуємо шов позаду, але перед цим так відріжемо ниточку. І самостійно ми закриваємо позаду шовчик, робимо. Ось таким чином у нас сьогодні вийшла наша гарна пінеточка. Довжина нашої пінеточки у мене вийшло десь 7 см, майже 7,5, а висота пінеточки загалом 13,5, майже 13,5 см у висоту. Так, ширина стопи у мене вийшло 3,5 см. Так, виконуємо наш шовчик і робимо самостійно зав'язочки для нашої пінеточки. Я пров'язала ось такі зав'язочки, кому цікаво, довжина 62 ряди я у висоту зробила наших зав'язочок. Ось такий у мене шовчик. Я його робила у відео з попередніми пінеточками, показувала. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!